Вітаю! Давайте подивимося позитивні новини для вас, про які ви ще не знаєте. Ой, карти поспішають, випадає двійка кубків, чудові новини, ви будете в парі, ще й коханий чоловік, король кубків. Якась склад-, надскладна ситуація завершиться і <laughs> у нас помічник, і питання вирішиться якнайкраще для вас. Отже, які позитивні новини поспішають до вас, але ви про це ще не знаєте. Ем... Ви починаєте діяти якось дуже швидко, дуже цілеспрямовано, активно. Ви приймаєте рішення і йдете вперед, незважаючи на будь-які перешкоди. Вам е- навіть в ситуації, коли у вас нібито немає варіантів, ви поступово, зважуючи кожен крок, зможете ви, ви, вирулити. Чого стосується це питання? Для більшості це фінансова, матеріальна сфера. Найімовірніше, ви жінка одружена, і у вас якась складна ситуація, коли вам доводиться захищатися від якихось чинників, зовнішніх, внутрішніх, у власній сім'ї чи в соціумі, але це дуже складно, нелегко для вас, і ви завершите цей етап, перейдете на інший рівень. У вас почнеться нове життя. Що ще ви не знаєте? Тут буде ситуація, коли ви захищатимете свою територію в сім'ї. І це питання якось пов'язане з минулим. Що це означає? Е, у вас якась, якась е, є прихована інформація від вашої сім'ї про ваше особисте щастя, і ви стоїте на, на порозі, на етапі вибору, якою дорогою йти. І цей вибір стосується вашого минулого. Про що ви ще не знаєте?
Про що ви ще не знаєте, але це зробить вас щасливою. Карти показують, що є якийсь чоловік, який проявляється до вас симпатією, любов'ю, прихильністю. Дуже позитивно, і він діє досить явно. І ця ситуація чомусь викликає у вас сльози. Ну, ви якось надто розчулені і, можливо, схвильовані. Що таке трійка пентаклів? Ну, це як ваш шанс. Вам дається якийсь шанс, можливо, пов'язано з вашою, вашим хобі, вашою професією, ну, з чимось таким, що вам приємно робити. Буде інформація е, щодо можливості втілення цього в життя. І ви будете дуже щасливі. Тут королева кубків і сонце. Ви прямо почуватиметеся, ну, дуже добре. Самі дивіться, чого це стосується, але тут якось це пов'язано з чоловіком. Що ще ви не знаєте? Я сказала, пов'язане з чоловіком, і випадає чоловік. Король мечів – це не дуже емоційна людина, але він тут щодо вас проявляється як лицар кубків. Тому зовні це абсолютно беземоційна, стримана, дещо холодна навіть особа, чоловік, але вам він надасть певну допомогу і, можливо, навіть в фінансовому плані. Ось таку інформацію ви не знаєте, але вона буде. Тут якийсь новий початок, за який ви боролися. Можливо, за вас боролися чоловіки. І буде зроблено ваш вибір. Можливо, тут питання стосується фінансової сфери, за яку ви боролися, і ви отримаєте ці гроші. Для когось вирішується питання родинних зв'язків. Там теж могла бути в когось боротьба в сім'ї, ну, боротьба не обов'язково фізична, так? Це питання також буде вирішене і врегульоване на рівних. Ти мені, я тобі. Також З одним із чоловіків, якщо у вашому житті є така ситуація, стосунки будуть завершені. Це були складні для вас стосунки, тому дивіться, кого це стосується. Буде початок щодо завершення цих сімейних стосунків. Причому раз і назавжди. Тут руйнація дуже сильна. Але знаєте, це для вас як шанс, ви на це давно чекали. Ви хочете стати гармонійною, стати в балансі сама з собою. І тому будете приймати якісь рішення і починати діяти, щоб не почуватися в ситуації підвішеного. Ви підете з цих стосунків. Це буде саме ваше рішення для стабілізації свого внутрішнього стану. І знову показую, що ви йдете до своїх мрій. З королем Пентаклів, тобто вашим чоловіком, питання стабілізації закінчується. Ви вже не будете від нього залежати і е, починаєте діяти досить активно і виходите переможцем. Ось такі новини для вас. Всього вам найкращого і до зустрічі на каналі.